Усім привіт, з вами regosso, ми поговоримо про суспільно-політичні погляди Драгоманова та Івана Франка. Ну що ж, для цього у нас є така якась книжечка у Word, яку я буду вам читати. Якщо вам не подобається, то йдіть собі знайдіть щось цікавіше. О, от бачите, є щось про Івана Франка тут. Можемо собі зразу виділити. Ну не можете ви, я вам не буду це скидати, типу якась конфіденційна інформація. Якась національна проблема, дивіться, скільки всякої штуки було у Івана Франка. Прикольно. Що там з Драгомановим? О, Міша, Михайло Драгоманов. Все, ми знайшли, коротше кажучи. Звідки нам починати це читання? Що ж, натисну вам паузу, щоб не мучити довгими розповідями, а ви ставте лайки. Отже, зразу вам розповім про те, що тема нашої політології – це становлення та розвиток політичної думки, власне кажучи, у нас, у нашій рідній державі, в Україні. Зародження і розвиток української політичної думки є невід'ємною частиною національної інтелектуальної скарбниці. Основоположною ідеєю в українській думці суспільно-політичній є свобода. Політичну думку України можна поділити на кілька етапів. Політична думка Київської Русі розвивалася під впливом Візантії. Запровадження християнства, ідеї об'єднання. Другий етап – перехідний період 14-17 століття, третій – козацька гетьманська доба, четвертий – політична думка 19 століття і п'ятий період – це політична думка 20 століття, коли відбувалося підвищення рівня національної свідомості, боротьба за державність та проголошення незалежності. Отже, сучасні вчені вважають, що вперше людина з'явилася на території сучасної України понад мільйон років тому. І ви розумієте, це цікава інформація. Суспільно-політичні погляди прадавніх жителів українських земель мали релігійно-міфологічний характер, що дістало свій вияв у язичництві. Домінантою міфологічного світогляду була думка про божественне походження існуючої влади і порядку на землі. Отже, вожді виступали вже як носії публічної влади. Також у нас була написана Велесова книга. У 8, 9, 11 століттях утворилася велика держава Київська Русь, а головним чинником, що сприяв об'єднанню, було введення християнства. Як ви пам'ятаєте, у 988 році Володимир Великий увів християнство на Росію. Основними творами, в яких відображені релігійні ідеї, були «Слово про закон і благодать» митрополита Іларіона, «Руська правда» Ярослава Мудрого, «Повість минулих літ» літописця Нестора, «Повчання дітям» Володимира Мономаха. Тож, Хочу додати від себе, що християнство насаджувалося на релігію наших предків, були гоніння, вбивства, як і, в принципі, будь-яка релігія, яка починала свій шлях, все починалося з насильства. Під час перебування більшої частини українського народу під зверхністю Литви і Польщі, знову насильство, бачите, це було 14-17 століття. Шляхетська демократія орієнтувалася на руську правду, приписи якої діяла до середини 15 століття. Тобто уявіть собі півтора століття, 150 років приписи руської правди, нашої, яку написали українці, діяли. У цей час політична думка розвивалася в руслі гуманістичної традиції, яка повторювалася у праці Юрія Кватермака Дрогобича. Я, до речі, з міста Дрогобича, як то кажуть, 1450-1494. Чомусь він дуже мало жив, я вам скажу, 44 роки, на 44-му помер. Та Станіслава Оріховського Роксолана, 1513-566. Я вам скажу, вони всі небагато жили. У праці Юрія Дрогобича «Прогностична оцінка поточного 1483 року» висловлено думки про зміцнення сильної королівської влади, про зверхність світської влади над церковною. Виклав своє розуміння суті держави, форми управління нею, бачення проблем політичної влади. Він зробив важливий крок у визволенні політичної науки від теології, тобто від обожествлення єдинобожжя. Один із перших він розпочав розробку ідей природного права, запропонував ідею православної та католицької унії. Тобто саме Юрій Дрогобич став тим, хто об'єднав церкву. Це надзвичайно цікаво. Берестейська церковна унія 1596 року. Подивіться, яка цікава штука. Юрій Дрогобич у 1486-му вже висловився про об'єднання, а Берестейська унія була вже у 1596-му, майже через 100 років. Отже, оця чудова, так би мовити, унія спричинила тимчасовий запал, пожвавлення, інтелектуальний рух і жваві диспути, тобто дискусії. У цей період українська політична думка була представлена полемічною літературою, у якій виділялися два напрямки, орієнтовані на унію православної та католицької церков, наприклад, Скарга, виступав з антиуніатськими ідеями і за реформу православної церкви Філарет. Значне місце у розвитку суспільно-політичної думки в Україні кінця, я вам скажу зараз, кінця 16-го, початку 17 століть посідав Іван Вишенський.
Він народився у 1550-му, закінчив своє життя у 1620-му, проживши 70 років. Висунув він концепцію соборності правління християнською церквою, засновану на ідеї рівності всіх людей перед Богом. Один з перших київських митрополітів в 1620-й було відновлено митрополію, Петро Могила, як ви знаєте, заснував Києво-Могилянську академію, здається, та заснував Лаврську школу, Київську колегію, яка згодом перетворилася у Києво-Могилянку. Ті, хто живе в Києві, мене поймуть. Він, Петро Могила, жив з 1596-го, до речі, 596 була унія. Капець. Запам'ятайте дуже просто, дивіться, Берестейська церковна унія, раз, два, 1596. Петро Могила, 1596, той самий рік. Петро Могила народився у рік, коли було прийнято Берестейську церковну унію 1596. Він закликав світських можновладців до турботи про підданих, підпорядкування законам і чеснотам, рівноправ'я, православ'я і католицизму. Він заснував, як ми поняли, оці дві школи і колегії. Потім був новий період історії України, доба державотворення розпочався з народного повстання 1648 року Богдана Хмельницького. Я не знав, що воно називається народним повстанням. Я знав, що воно називається повстання під проводом Богдана Хмельницького. А от що воно називалося народним повстанням, цього я не знав. До важливих правових документів того часу можна віднести березневі статті. Гадяцький трактат, я вам скажу, Конституцію прав і свобод війська Запорізького чи Запорозького, як там написано. У них було закладено правову основу міжнародних договорів України з іншими державами, чітко простежувалися атрибути суверенітету української державності. Уявіть собі, вже понад 400, добре, понад 300 років у нас було вже от закладена основа міжнародних договорів України з іншими державами. Тобто ми вже рахувалися з нормальними державами і мали навіть якісь свої міжнародні договори понад 300 років тому. Тому ні в якому разі не можна казати, що Україна виникла там у 1996-му, 91-му, ні. В 17-му чи в 19-му, коли там був четвертий універсал прийнятий. Ні, навіть не тоді. Я вам скажу, навіть не тоді, коли була прийнята Конституція Пилипа Орлика в 1710-му. Рівно 306 років тому Конституцію Пилипа Орлика було прийнято. Навіть не коли почалося повстання Хмельницького, і навіть не коли зародилося козацтво. А ще була Руська правда, от який то рік був.
Руська правда. Дрогобич уже писав в 1450-му, а Руська правда навіть у 1300 якомусь році було написано. Мені здається, в 1387-му. Зачекай. Любі друзі, тобто Руська правда була написана після 1113 року? Її складено під час князювання Володимира Мономаха. Тут пише, що є правда Ярослава, на думку одних дослідників, постала біля 1016-го. Це вже були якісь закони. 1016, люди, 1000 років Україна, 1000 років вже має свої закони. Ну, ми можемо так сказати. Ну, Русь, Київська Русь і Україна — це, в принципі, одне й те саме. А Росія взагалі сюди не входить, взагалі ніяким боком не втикає. Про це можна скласти окреме відео, якщо ви попросите. З радістю про це розкажу. Отже, створили Києво-Могилянську академію, підняли повстання 1648-го. Петро Могила народився в 1596-му, і в 1596-му було засновано було Брестська унія, Берестейська. Де вона? Була Берестейська церковна унія. Добре. Потім була Конституція Пилипа Орлика. Її було закладено політичні ідеї та принципи, які актуальні навіть сьогодні. Власне кажучи, це принцип конституціоналізму, державного суверенітету і незалежності, ідея парламентсько-президентської республіки. Бачите? А у нас кілька років була президентська парламентська. Ідея унітарної держави з одним автономним утворенням, тобто Запорозької Січі. Ідея, дивіться, цікаво, ідея унітарної держави, так як у нас і є зараз, з одним автономним утворенням. У нас це була Автономна Республіка Крим. По суті, можна сказати, що ми використовували 300-річної давності Конституцію донедавна. От. Також були закладені ідея природних прав людини, принцип поділу влади, ідея правової соціальної держави, принцип виборності всієї державної посади знизу до верху тощо. Отаке. Вагомий внесок у теорію державотворення зробив видатний діяч Києво-Могилянки Феофан Прокопович, який народився у 1681-му. Дивіться, якщо поміняти місцями 1681, щоб легше було запам'ятати, якщо вам раптом треба, то буде 1861, коли було знищено кріпацтво і коли помер Шевченко? Я не впевнений в цій даті. Але тим не менше, мені здається, що це був або 61 або 63 рік. Отже, Феофан Прокопович першим в умовах Російської держави створив теорію освіченого абсолютизму.
Він базувався на теорії природного права та суспільного договору. Ну, а в нас це не дуже цікаво. Потім був Григорій Сковорода, прикольний чувак. Він був і поетом, і просвітителем, і гуманістом, і навіть мандрівним філософом. І крім того, він багато мислив, тому його назвали видатний мислитель. Народився Григорій Сковорода в 1722 році, а помер у 1794. Можна сказати, що він прожив 72 роки. <clears throat> Написав він збірник «Сад божественних пісень». Центральною у творчості Сковороди проблема людини, природа, щастя, самопізнання, рівність і свобода. Щастя людини у пізнанні істини, тобто у пізнанні самої себе і в пізнанні світу. Як казав Сократ, пізнай себе. Безперервно думай, щоб пізнати себе. Походу, Сковорода читав Сократа. Я вам скажу. Моральний ідеал Сковороди – пізнання людиною Бога в собі. Доволі цікава штука. Людина має жити не за примхами плоті, а реалізувати свою сутність, яка лежить у духовній сфері. Державу мислитель визнає законною і необхідною у житті народів. Він виступав проти неефективної і злочинної влади. Вона постає тоді, коли люди механічно, без поклику своєї природи, прагнуть різних посад. Отже, політичні ідеї того часу здебільшого торкалися проблем релігії, церкви, морального обов'язку, а також форм творення української держави. Політичну думку характеризували демократизм, волелюбність, національна самосвідомість. А з кінця 18-го до початку 20-го Україна перебувала під владою двох імперій. 80% Раша, решта Австро-Венгрія, Австро-Угорщина. Отже, українці опинилися в політичній системі, що докорінно відрізнялася від устрою, до якого вони звикли. І вершиною розвитку політичної думки першої половини 19-го стала політична доктрина Кирило-Мефодіївського братства, товариства, яке виробило першу політичну програму для українців. Програмою товариства стала праця Костомарова, яка називалася «Книга буття українського народу». Кінцева мета – це створити слов'янську демократичну федералізацію на чолі з Україною. Федерацію. Столиця в Києві на засадах справедливості, рівності, свободи, братерства. Реалізація цієї програми передбачалася шляхом реформ: скасувати кріпацтво, відмінності між станами, додати доступну освіту для всіх, проголосити свободу совісті. Свобода совісті – це свобода віросповідання. Так, щоб ви знали на майбутнє. У 1840-х політична думка України гідно була представлена Тарасом Григоровичем Шевченком.
який у своїх творах повертає з небуття історичну пам'ять українців, стоїть на боці народної революції, вільної України, відновлення гетьманської держави. Тобто Шевченко стояв на боці революції народної, України вільної і гетьманської держави. Отак. Центральна проблема світогляду Тараса – це звільнити селянство і повалити самодержавство, бо сам він був кріпаком, і тому він захотів звільнити селянство. Він побачив, що таке воля, і зрозумів. Боротьба за незалежність і демократію в його уяві асоціювалася з першим американським президентом Вашингтоном.
У Києві ніколи не було, земля потрібна.
Отже, центральною проблемою світогляду Шевченка є звільнення селянства і повалення самодержавства. Боротьба за незалежність і демократію – це Вашингтон в уяві Шевченка. Вашингтон. Джордж Вашингтон. Звертаючись до співвітчизників, тобто до українців, Шевченко запитував, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом. І сповнений пророцького оптимізму, вибачте, у нас тут сталися неполадки з технікою, і знову у нас неполадки з технікою. Коротше, у 1840-х Шевченко. Він говорить про те, щоб повернути з небуття історичну пам'ять українців, стоїть на боці народної революції, хоче вільну Україну і відновити гетьманську державу. Центральна проблема світогляду – звільнити селян, повалити самодержавство. Самодержавство російського царя. Боротьба за незалежність і демократію, асоціація Вашингтон. Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом. Він, сповнений пророцького оптимізму, стверджував однозначно, що діждемось таки колись. Поширення революційних настроїв стимулювало нові політичні ідеї. Якщо коротко проаналізувати політичні концепції діячів XIX століття, слід відзначити, що вони сприяли новому розумінню народними масами проблем, які постали у зв'язку з ліквідацією кріпаччини, розвитком капіталістичних відносин. У 19-20-му політична думка України набула рис, властивих європейським ідеологічним напрямкам і течіям. У політичній думці кінця 19-го, першої половини ХХ століття фахівці виділяють кілька напрямків. Зокрема, такі напрямки, бачите на екрані. Ліберально-демократичний, його репрезентували Михайло Драгоманов і Кістяківський. Нам головне Драгоманов. Кидинь. Народницько-демократичний напрямок. Михайло Грушевський і Шелухин. Третій. Соціально-демократичний і національно-комуністичний. Оце у нас Винниченко і Франко. Консервативно-державницький, започаткований Кулішем і представлений у ХХ столітті Липинським, Томашівським і Кучапським.
Націоналістичний напрям, формування якого передусім пов'язане з іменами Міхновського і Донцова. Отже, нарешті ми добралися до Михайла Драгоманова. За 20 хвилин. Михайло Драгоманов народився у 1841-му, помер у 1895 році. 1841 рік. От. Це рік після виходу Кобзаря. Здається, Кобзар було випущено у 1840-му. 1895 пов'язати ні з чим не можу, тільки з 95-м, 995-м, коли було щось там. День народження якоїсь подружки. Отже, Михайло Драгоманов – це український публіцист, історик, етнограф, громадський діяч, основоположник політичної науки в Україні. О, бачите, як цікаво. Він у нас основоположник політичної науки в Україні. Сам Міша, сам Михайло Драгоманов. І також він основоположник вітчизняного конституціоналізму. Головні політеологічні праці. Це «Переднє слово до громади» 1878, Шевченко, Українофіли, соціалізм, ну і назва, 79. Вільний союз, вільна спілка, 84. Чудацькі думки про українську національну справу, 91. У яких Драгоманов розробив політичну програму для України, в основі якої боротьба за Конституцію. Тобто Драгоманов боротьба за Конституцію. Ну, що ж, цікавий вибір. Пропонувалося самодержавство змінити парламентом. Отже, політична боротьба для українства полягала в тому, щоб домагатися політичних реформ, демократизації та федералізації у рамках Росії та Австро-Угорщини, виходячи з того, що центром цієї національної боротьби мала бути Галичина. Тобто, що хоче Драгоманов? Драгоманов хоче боротися за Конституцію і хоче, щоб центром нашої національної боротьби була Галичина, де я живу. Зараз. Стоячи на федералістських позиціях, він не виступав за відокремлення України від Росії. Не був сепаратистом москалів, але і українофілом великим не був. Але при цьому він вважав за потрібне реорганізувати Руську імперію, російську, московську взагалі, московицьку імперію, у вільну конфедерацію автономних регіонів. Ще би на чоло когось нормального поставити. А там царі були всі якісь Мислитель теорію конституціоналізму, я правильно прочитав, доповнив поняттям політичної свободи. Інакшими словами, Михайло Драгоманов придумав такий термін, як політична свобода. Соціалізм Драгомановим розглядається як спосіб утвердження соціальної справедливості та підвищення добробуту народу. Коротко його політичні погляди можна означити як соціальний лібералізм. Чільне місце у розвитку української політичної думки належить Івану Яковичу Франку, який народився у 1856-му, а помер у 1916-му. 1856-1916. Іншими словами, він прожив близько... Скільки? Та ні, рівно. Він прожив у нас рівно, тут буде 40, рівно 50 років, так? Одному із засновників радикальної партії Галичини, він був одним з засновників радикальної партії Галичини РПГ, провідний діяч Національного товариства імені Шевченка. Він свою увагу акцентував на таких головних проблемах. По-перше, це аграрна проблема, шляхи її розв'язання у Галичині, принцип розв'язання загалом селянського питання. Він багато питань піднімає, вам скажу. По-друге, робітнича проблема, аналіз важкого життя робітництва, його так званий Бориславський цикл. Борислав тут недалеко від Дрогобича. Обґрунтування його провідної ролі у боротьбі за соціальне і національне визволення. Третє, за що виступав Франко, це зменшення ролі держави у процесі становлення нового ладу. Франко виступав за пряму демократію, direct democracy, що базувалася би на широке самоуправління общин та країн, поєднаних у федерацію. Це мені нагадує Європейський Союз. Він, на відміну від марксизму, хотів, щоб його соціалізм базувався на загальнолюдській, а не класовій вартості. На загальнолюдських, а не на класових вартостях. Четверте, що хотів Франко, це національна проблема. Франко був за демократичне розв'язання проблеми національної, за рівність націй, проти ігнору національного питання. Тобто він не хотів ігнорувати національне питання, хотів, щоб нації були рівні, хотів розв'язати національну проблему демократичним шляхом. Демократія – це влада народу.
П'яте. Іван Якович аналізував загальні проблеми суспільного розвитку людського поступу, права та політичного життя тогочасної Європи. Він притримувався позитивістських концепцій еволюціоналізму. Іван Франко критикував лібералізм за формалізм у дотриманні права, не захоплювався марксистськими баченнями демократії. У статті «Що таке поступ?», критикуючи марксистську концепцію народної держави, він стверджував, що влада такої держави налягала б страшенним тягарем на життя кожного поодинокого чоловіка. Він критикував марксизм за те, що така влада би налягала на кожного поодинокого чоловіка. Народна держава стала би величезною народною тюрмою. Як і сталося. Франко передбачив, так і сталося. Значне місце в історії української науки і культури також мав Михайло Грушевський. Але головне, давайте запам'ятаємо собі про Івана Франка. І для вас я це повторю, бо для вас це теж важливо має бути. Ну, в принципі, ви можете вже ставити лайки і йти собі додому. Ну, якщо ви вдома, <laughs> то йти собі на наступну секцію. Давайте повторимо, що хотів Франко. Франко хотів 5 речей. Він хотів розв'язати аграрну проблему, розв'язати її на Галичині, а також розв'язати селянське питання загалом. Крім того, він хотів розв'язати проблему робітничу. Здійснював аналіз важкого життя робітництва, Бориславський цикл, обґрунтовував провідну роль у боротьбі за соціальне і національне визволення. Він виступав за зменшення ролі держави у процесі становлення нового ладу, за пряму демократію через широке самоуправління общин та країн, поєднаних у федерацію. На відміну від Маркса, його соціалізм мав би базуватися на загальнолюдських, а не на якихось там класових вартостях. Четверте, хотів розв'язати національну проблему шляхом демократії, був за рівність нації і не хотів ігнорувати національне питання. Тобто активно діяв у напрямку його розвитку. П'яте, Франко аналізував загальні проблеми суспільного розвитку, людського поступу розвитку, права та політичного життя всієї Європи.
Він притримувався позитивізму, а зокрема еволюціоналізму. Франко критикував лібералізм за їхній формалізм у дотриманні права, не захоплювався марксистським баченням демократії. І у статті «Що таке поступ?», критикуючи марксистську концепцію народної держави, стверджував, що влада така налягала би страшним тягарем на життя кожної людини поодиноко, кожного конкретного мешканця. Народна держава була би величезною тюрмою народів, як пізніше і прозвали Радянський Союз. На цій ноті я би сказав вам дякую за увагу, ставте лайки і досить з вас того, що відео вже має півгодини. З вами був Mosevych Олексій, па-па.